Вітаю шановних слухачів каналу «Основи сім'ї». Сьогодні ми продовжуємо наші зустрічі в нашому проєкті «Біблійні подружжя» і продовжуємо з пані Еліною. Вітаю, до речі.
Вітаю вас, Андріан.
Продовжуємо розважати над подружжям Авраама і Сари. І як ми говорили минулого разу, сьогодні, то до цього подружжя долучається жінка Агарь. І саме ця історія описана в 16 розділі книги «Буття». Ну і саме, пані Еліно, ваше слово, що там відбувається?
Ну, відбувається те, що Авраам і Сара живуть досить довго, і в них немає ключового моменту їхнього шлюбу, немає дитини. До речі, така проблема була, власне, взагалі такою загальною для всіх дружин патріархів. Чогось дружинам патріархів було дуже важко мати дітей, Бог їм не давав до часу по своїй причині, по своєму задуму. І ось ми бачимо Авраам і Сара, які вже дуже навіть в таких поважних літах, і в них немає сина. От, Сарі особливо важко. Ну, уявіть, в тій культурі саме жінка була винуватою, якщо в неї не було дитини. Ну, так от склалося. І ми бачимо і в середньовіччі теж такі самі були культурні моменти, що якщо дружина не може народити чоловікові сина або взагалі дитину, то це вважалось таким як позором. Да? Звісно, Сара бачила інших пари, які мали дітей, насолоджувалися материнством. Звісно, їй було дуже важко. Особливо давайте згадаємо, що вона була дуже гарною жінкою. І зазвичай краса асоціюється з щастям. От якщо красива жінка, це означає, що вона має бути щасливою. А тут от раз і красива, ну дуже гарна жінка, дуже мудра жінка не може мати дитину. І, звісно, у Сари почало закінчуватись терпіння. Ми знаємо, що Бог обіцяв, що ось-ось я дам вам дітей, і багато дітей, але наразі вона була вже в такому віці, що навіть фізіологічно це було достатньо складно. І в неї виникає задум все-таки підсунути Аврааму свою служанку, служницю Агарь. Написано в Слові Божому, що вона віддає йому її як дружину, як за жінку. І Авраам, що цікаво, теж для мене, він погоджується на таку авантюру, хоча знає, що Бог обіцяв їм дитину. І Богу, напевно ж, не важко дати їм дитину фізіологічним простим шляхом. Він якось так теж пасивно йде на її план. Я не думаю, що Сара, знаєте, з таким відчуттям щастя на це пішла. Я собі уявляю, от вона Агарь віддала, чоловік пішов з нею мати весільну ніч, а Сара там собі спокійно сидить і читає книжку. Ні, скоріше за все, це було дуже непросто, емоційно на таке наважитись, і я думаю, що багато сліз вона пролила.
Тим не менш, все тільки погіршилось, тому що Агарь завагітніла і стала дивитися на свою господарку зверхньо, бо вона змогла те, що не змогла Сара. І Сару, звісно, це дуже сильно стало гнівити. І коли вона почала гніватись на ситуацію, вона в тому числі гнівилась і на Агарь, в тому числі в той самий час вона почала гніватися і на свого чоловіка. Цікава, да, реакція, хоча вона сама була ініціатором такого плану. Авраам, звісно, намагався їй догодити, він погоджувався з усіма її доводами і навіть рішеннями. Хоча це була її ідея. До речі, результатом цього всього стало те, що на світ Божий з'явилися діти, дитина Агарі, її нащадки, нащадки Ізмаїла, які стали постійними ворогами народу Ізраїля або нащадками Сари. Саме від Ізмаїла пішли араби, 12 племен арабів, а від Ізмаїла пішли, а від Ісака, вибачте, пішли 12 колін Ізраїля. І завжди Ізмаїл боровся з Ізраїлем. Звісно, здається, що то до нас не відноситься. Не відноситься така ситуація, знаєте, коли Бог щось обіцяв, а терпіння дочекатися на то немає. Але я думаю, що відноситься, <laughs> якщо чесно. Бо і зараз ми бачимо шлюби, у яких не вистачає терпіння.
Але зараз я би ще хотів вернутися до саме цієї біблійної історії. Там є декілька дуже важливих моментів.
Угу.
Ну, наприклад, чи міг Авраам цього не робити?
А ви як думаєте?
Ну, я переконаний, що міг.
Я теж
Але, добре, тепер з іншої сторони, чи могла Агарь цього не робити?
думаю, ні.
Я думаю, що в неї також, в неї вибору взагалі не було, тому що вона зобов'язана була робити те, що, тому що це невільниця, тобто там свої закони, своя культура, тобто в неї вибору не було.
Я не...
Чи могла Сара цього не пропонувати?
Звісно, думаю, могла.
Знову ж таки, і тут цікава річ, тобто перше, що дійсно, якщо читати там раніше, в розділі попередньому, то там є обітниця Бога, що він говорить, що я дам тобі, дам. Але дійсно питання віку, тому що в тому моменті Аврааму вже 86 років.
Угу.
86 років. Там не написано, скільки Сарі років, але вона була трохи молодша, но також вже в літах. І тут є цікава річ, що Що Агарь, <clears throat> Сара підходить до чоловіка і каже: слухай, дивися, як вона себе веде. Тобто, а що говорить їй чоловік? Ну, це якби твої проблеми. Тобто, ти маєш право вирішувати з нею, як вважає за потрібне, і вона починає її дуже серйозно, знаєш, притісняти, дуже серйозно її, ну, всіма методами. І це доходить до того, що вона просто тікає звідти. Вона тікає з їхнього дому, вона тікає в пустиню. Але що є цікаво, що важливо, що Бог її не залишає, тому що до неї приходить ангел від Бога і каже: повернись, повернись. Він говорить, як назвати сина, який народиться, повернись туди, будеш там. І він говорить, що я тебе, так як було сказано, благословлю там чисельним там потомством, бо що? Бо ангел каже, бо були якби почуті і прийняті її якби страдання, її переживання. Тобто, ну взагалі, дуже цікавий контекст відбувається зараз. Мені здається, то доцільно про це так певні акценти сказати.
Так, ну ми про це детальніше поговоримо наступний раз, бо ми якраз роздивимося цей шлюб Авраама і Агарі.
Окей.
А в цьому розділі ми можемо дійсно сказати про те, що Сара керує цією ситуацією, тобто вона бачить проблему, і як люба жінка, вона хоче її вирішити. І вирішує вона бере всю ситуацію в свої руки, вона пропонує план, він спрацював, дитина є, але вона нещасна. <clears throat> Її чоловік паралельно якраз що іде повністю на поводу своєї дружини. Він взагалі не говорить «ні» в цій історії жодного разу. Зайди до Агарі, окей, я зайду до Агарі. Я буду притісняти цю служницю, яка мене не слухає. Це твоя служниця, все в твоїх руках. Так? Ми бачимо Авраама, який взагалі таке відчуття, що в нього немає, він не хоче мати право голосу, або він не хоче вступати в конфлікт зі своєю дружиною. От він зустрівся з своєю розгніваною дружиною, і він згадав таку приказку, яка говорить «happy wife, happy life». Все можливе для того, щоб моя дружина була щаслива, щоб в мене було життя безмятежне. От, тому тут така ситуація з Авраамом, і це, в принципі, теж далі із ситуацією з Агарю воно повторюється. З розвитком ситуації воно повторюється, його пасивна позиція. На жаль, так буває.
Ну, окей. Тобто, які ми можемо робити, тобто, що ми тут бачимо в тій історії, що, ну, по-перше, як мені видається, що Авраам і Сара, ну, ініціатором було Сара в даному випадку, самі створили собі проблему.
Величезну проблему не тільки собі, а й своїм нащадкам.
І як воно, от,
Тому що вся проблема розрослась в поколіннях, дуже-дуже, дуже велика проблема стала.
окей. Ми як аналізуємо ті стосунки, які є в Біблії, то ми завжди стараємося шукати аналогії, ну і як те, що було колись, якби проявляється в сучасних відносинах, в сучасних пар в тому контексті, ну, про який ми зараз ставимо, на який не просто ми ставимо акцент, на який Писання ставить акцент. І тому десь я би зараз просив з досвіду, можливо, що ви бачите в сучасних стосунках, може якийсь приклад якогось подружжя, от як воно це проявляється, проєктується, все, що було, то так і сьогодні.
Ну, дивіться, тут така цікава історія, взагалі велика тема в цій саме історії – це наші бажання, наша молитва і Боже рішення. Так? Тобто Сара і Авраам дуже довго просили собі дитину, а Бог чекав. І я думаю, що ми теж, як сім'ї, зараз багато про що молимося і багато чого просимо Бога. У Бога є три варіанти відповіді. Він каже так, він каже ні, або він каже почекай. І от з цими трьома варіантами відповіді достатньо не просто вжитись, особливо, якщо це почекай. Ну, якщо ви не сильно відрізняєтесь від мене, то мені тут дуже важко, коли Бог каже просто почекай. Я знаю одну сім'ю, звісно, імена я змінила, але тим не менш, Христина і Марко, вони жили разом біля 20 років, і в них не було дитини. Було декілька викиднів. Ось, вони весь час молилися, просили у Бога, а Бог їм сказав «почекай». І вони дуже довго чекали і просили у Бога, щоб Бог все-таки зглянувся на їхнє прохання. Звісно, вони впадали і в відчай, і в депресію, ось, але в якийсь момент Бог їм сказав так, але інакше. Так, але не так, як ви собі це уявляєте. Що цікаво, ця пара, я з ними познайомилась, вони приїхали до нас в Україну для того, щоб всиновити двох хлопчиків. Вони їх всиновили, і коли я в перший раз подивилася на фотографію цих дітей, ці діти зовнішньо виглядали як її чоловік, як Марко. І це було щось унікальне. Ну, зараз це щаслива сім'я, вони дуже тішаться своїми двома хлопчиками, вони живуть за кордоном. І, ви знаєте, для мене вони підтвердження того, що коли ми про щось просимо Бога, ми маємо пам'ятати, що Бог може сказати так, але інакше, ні, або почекай. І от тут дуже важливо, коли Бог каже почекай, не допомагати йому, бо з того нічого доброго не вийде. Як Авраам і Сара чекали не один десяток років, як Христина і Марко чекали 10 років, як ми з чоловіком чекали Божої відповіді, коли я була вагітна нашою другою дитиною і була загроза викидня, ми всі чекали відповіді від Бога.
Але ми маємо розуміти, що Бог, він такий, знаєте, в нього є право на відповідь, і йому допомагати з тою відповіддю точно не варто. <clears throat> Бо коли ми займаємо його роль, його такий, знаєте, беремо всю владу в свої руки, як Сара, то нічого доброго з того не виходить, на жаль. Тому я буду...
Але от тут я хочу тут перервати вас, тому що, от ще раз, враховуючи те, що нас дивляться люди, як і віруючі, так і, ну, скажімо, або які вважають себе віруючими, або невіруючими, ну, виникає в контексті нашої розмови питання. От декілька разів ви сказали, Бог сказав, Бог сказав. От є те, що якщо ми читаємо в Писанні, він реально до Авраама говорив. Реально говорив. А в тих обставинах наших сьогодні, от Бог, от як це відбувається, от як це відчитується, от як це зрозуміти саме цю фразу?
Про це написано безліч книг. Я думаю, Адріан, ви вже теж навіть, може, вже пишете таку книгу, як зрозуміти голос Божий.
Угу. Тут я маю масу відповідей на те питання, але я хочу, щоб ми озвучували ці речі саме для слухачів наших.
Ну, це дуже це класно. Ви знаєте, є загальна воля Божа, яка явлена в Слові Божому, да, в Біблії. От вона явлена, все зрозуміло там. Така, наприклад, що люди мають робити добро, жити справедливо, цінувати Бога, робити людям іншим те, щоб вони хотіли, щоб їм робили. Да? Це така загальна воля Божа. Коли ми говоримо про індивідуальну волю Божу, тут починається багато різних махінацій. Ну, бо хтось її визначає, знаєте, кидає кості, да, і думає, що ж, якщо 6, то то, якщо 3, то інше. Так? До речі, в Ізраїлі теж була така цікава традиція, да? Урім і Тумім теж кидали, да? І визначали волю Божу. Хтось каже, ну, якщо сяде 5 ворон на дерево, тоді це, а якщо не сяде, тоді це. Да? Хтось ходить до гадалок, щоб дізнатися волю Божу, а хтось ходить до священника, хтось ходить до пророків, а хтось каже, та мені взагалі той Бог не цікавий, що він хоче і яка його воля. Я особисто дізнаюсь волю Божу просто. Тобто, коли є якась ситуація, я молюсь, кажу, Боже, дивись, от я не знаю, що мені зробити, ти можеш мене провести? Спілкуюсь теж з чоловіком, він у мене дуже мудра людина, і я теж кажу, слухай, є така ситуація, що ти думаєш на рахунок цього? Можу поспілкуватися з людьми, які теж достатньо добрі, чесні, Бога люблять. Що вони думають про ту ситуацію? Бо коли ти радишся, то можеш зібрати то мудре, щоб прийняти рішення. Якщо дивитися на Сару і Авраама, то Бог їм чітко сказав, що він дасть їм сина. Він їм проговорив це. Якщо дивитися про Христину і Марка, то по тому, що у них не було дітей дуже довго, у них були викидні, то Бог їм показав, він їм не сказав, але він їм показав, що це не той шлях.
що це не той шлях. І коли він відкрив двері, і за декілька місяців вони змогли усиновити діток, він благословив їх тими дітками, ті дітки навіть схожі, то вони зрозуміли, що то від Бога. Розумієте? От, тому мені цікаво, що ви думаєте, як ви визначаєте в вашому житті волю Божу?
То ми будемо, ми ще в контексті ще про це поговоримо. Ну, в кожного, дивіться, є ще індивідуальний досвід, і його не можна відкидувати.
Угу.
Тобто в мене цей досвід дуже небідний.
Угу.
Але він є мій, він є для мене. Тобто в мене є розуміння, в мене різні, є такі, в мене маса свідчень з того приводу. Але вернемося зараз до цієї ситуації, тому що, ну, як би там не було, мова йде про фактично вагітність, про можливість мати дітей, неможливість мати дітей.
Угу.
І для мене є дуже важливим в цій історії те, що Бог виконує свою обітницю в часі, коли чисто в людському розумі і в свідомості говориться, це неможливо, тому що жінка в такому віці не плідна, вона не народжує. Тобто це тоді це було зрозуміло по самому факту спостереження, зараз це сама наука доводить, що це неможливо. Тобто овуляція більше не відбувається, відповідно, ну все, жінка стає неплідною, вона не може народити. І саме Господь показує те, що він владний робити так, як вважає за потрібне при любих обставинах. І для мене це, ну, для нас всіх, це досить серйозне таке підбадьорення, тому що зі свого боку я знаю, ну, не одну пару, яка народжувала через 15-20 років по факту неможливості народжувати.
Угу.
Народжувала в шлюбі і таке народжувала. І вони, їм не потрібно доводити, що це є Боже провидіння, тому що всі можливості і ресурси були начисто вичерпані. Так що тут, так, в цій темі це також, мені видається, дуже важливий акцент, який ми сьогодні ставимо.
Ну так.
І знову ж таки, я дуже заохочую зі свого боку людей, які мають подібні виклики, подібні питання, подібні проблеми, найперше звертатися того, хто все створив і хто творить життя, хто дає, відповідно, дає початок всьому, саме до Господа.
Угу. Так, особливо цікаво, що ця історія, чому Бог так довго не відповідав на молитву, або коли він сказав, що у вас будуть діти, і довго-довго не давав. Бо, як написано в іншому місці Слова Божого, що це для того, щоб ця дитина була очевидно від нього. Ну так, тобто фізіологічно це неможливо, тому то, що він їй дав, це очевидно від нього. От, і я знаю, що коли у нас була ситуація з нашою другою дитиною, коли ми лікарі не давали майже ніяких шансів, то ми з чоловіком знаємо, що ця дитина, вона особлива дана Богом. І я люблю їй говорити, я їй кажу: Терезочка, Бог зберіг тобі життя і дав тебе нам, бо в нього є особлива ціль для тебе.
Особливий задум для тебе, він тебе зберіг, і це особливо. Тому, дорогі слухачі чи глядачі, хочу вас теж підбадьорити в тому, щоб ви визначили, в чому вам зараз складно довіряти Богу. Бо Аврааму Сарі було складно довіряти Богу саме в питанні вагітності. І якщо Бог вам каже «почекай», що ви робите, щоб пришвидшити його відповідь і отримати бажане будь-яким способом? Зупиніться в тому, бо то не є кращий варіант. Можливо, у вас немає дитини, чи немає чоловіка, чи чоловік не такий, як треба. Як ви в тих обставинах можете бути тим, хто проявляє ту віру, да, в те, що буде все добре, що Господь вам дасть сил це все пройти, пройти вам той шлях, який він намітив, от, пройти ті труднощі, які у вас є зараз.
Дякую, дякую, Еліно. Зі свого боку, знову ж буду мати таку традицію завжди старатися повертатися до нашого навчального матеріалу «Основи сім'ї». І дійсно, от сучасна доба, 21 століття, дає нам можливість дуже багато знати про фізіологію жіночого організму, чоловічого організму, по аспекти зачаття, розвитку дитини, як це все відбувається. І хочу наголосити, що в нашій програмі є цілий підрозділ, це є біоетика з 6 зустрічей. Я вас наполегливо запрошую дивитися цю надзвичайно глибоку інформацію, яку представляє доктор медичних наук, доцент, викладач медуніверситету Олександра Загородня, тому що цією базовою інформацією, я переконаний, повинна володіти кожна людина, тому що, як показує досвід, більшість людей не розуміють, не знають елементарних речей, що стосуються їхньої фізіології, функціонування як чоловічого організму, чоловічим ще більш-менш просто, ну особливо жіночого організму. І тому, коли ви є в подружжі, коли ви є в парі, тобто не усвідомлювати певні речі, які є базові, ну просто неправильно. Тому звертайтесь також увагу і до цих знань. І ми будемо продовжувати на наступній зустрічі. Знову ж, ми не залишаємо Авраама. Ми ще проаналізуємо на наступній зустрічі стосунки як їхніх відносин саме з Агарь. Ось, і запрошуємо вас знову ж таки ставити собі, активовувати сповіщення, цей дзвіночок, щоб ви не пропускали наших зустрічей, ділитися нашими ефірами, якщо знаходите їх цікавими. Ну, пані Еліно, вам дякую сьогодні за сьогоднішню зустріч і до наступної зустрічі через тиждень часу.
Дякую вам і дякую всім нашим глядачам. До наступної зустрічі.
Всього доброго.
Всього доброго.